Полтавське представництво фундації «Мрія» опікується дітьми загиблих, полонених та безвісти зниклих військових. Сьогодні, у День Святого Миколая, представники фундації влаштували справжнє святкове диво для дітей-героїв. Привітати дітей допомогли представники ГО «Соколи».
Поздравляємо дітей загиблих наших воїнів зі святом Святого Миколая. Об'їжджаємо не тільки по місту, ще й по районах.
Такі акції проводити дуже важливо, такий важкий для нас час. Маленька краплинка радості і задоволення – це дуже добре для дітей.
Мета благодійної акції – подарувати дітям тепло і радість, нагадати, що про них не забули. Від імені фундації особисто привітали кожну дитину, принісши у їхні домівки не лише подарунки, а й надзвичайно важливу турботу і спілкування у цей важкий час.
Це не перша акція. Фундація «Мрія», вона спілкується з дітьми, дуже піклується, опікується дітьми і подарунки вони отримують регулярно.
Діти задоволені отриманими подарунками від фундації «Мрія» та завдячують небайдужим благодійникам за увагу та піклування.
Мне очень понравился подарунок, который мне принес Миколай. Я как раз таки хотів.
Я хотів від Святого Миколая всякі там іграшки, цукерки та отримав повербанк та іграшки Лего. Мені сподобалось.
З мого дитинства я завжди кожен ранок знаходжу подарунки під своєю подушкою, тому мені подарували а, повербанки та е, засоби для уходу за обличчям. Ось, дуже чудові подарунки. Дуже вам дякую за це.
Атмосфера дива, яка хоча б на мить заповнила сьогодні серця родин українських героїв, є ще однією ланкою в тому ланцюжку, який об'єднує українців зараз.
Сьогодні нас запросили від міського голови теж на свято в Д Ю С Ш ми їздили, також отримали для Полінки подаруночок. От тютя приїхала, нас привітала також з Миколайчиком. Ну, дітки привітали, бабусю привітали вже. Ну, вам велике дякую, що фундації «Мрія», що не забуваєте, що піклуєтесь про таких. Ну, було б, звісно, краще, якби наш тато був живий та здоровий, а так.
Сьогодні чудове свято, День Святого Миколая, і мені подарували багато подарунків не тільки вдома, а ще й попіклувалися про нас фундація «Мрія». Ми дуже їм дякуємо за те, що ви допомагаєте нам.
Фундація «Мрія» продовжує свою благодійну місію, сподіваючись, що кожен такий жест приносить трішечки світла і радості в життя тих, хто переживає важкі життєві випробування під час війни. Анна Литвин, Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.